Всім привіт, добрий ранок, ну, вірніш, добрий вечір. Зараз то ранок, але ж відео то вечір. На сніжок, така погодка нельотна, скажімо так. Перейде воно це все діло в плюс, все розставатиме. І буде повний-повний капздець. Зараз моторим ластівку. Моторим ластівку, хай буркне. О! Хай поторохтить. А ми поїдемо з вами, значить, зазнімати контент. І як завжди, не поставив телефон на режим польоту, і хтось по любасу ж позвонить. Це закон подлості такий. Так, хай буркне чуть-чуть. Воно таке, ну, зночі такий щось морозечок був. Та вроді не примерзло. Подогрів лобового, це сила. Правда, в мене лобове тріснуте і ота часть від водителя з тої сторони. Ото поганенько обогрівається. Ну, а так основна площа обогрівається. Класна тема. Ніколи не мог подумати, що воно таке необхідне. Так що хай торохтить. До речі ж, хотів би вас всіх привітати з Різдвом Христовим. Побажати, звісно, всього самого-самого найкращого. В першу чергу це мирного неба ж, звісно, да? Якомога найшвидшого закінчення цієї війни. Здоров'я, благополуччя і всього-всього самого найкращого. Це у нас виходить, перенесли ж Різдво, зазвичай ми його святкували 7-го, а зараз 25-го, ну, опять же ж, народ це як ото, блін, я не знаю. Сказали, робимо так, все, значить буде отак. Сказали, будемо робити отак, значить будемо так. Вроді би, святкували ми його зазвичай 7-го, да? Це якоби по книжкам, по цим всім релігіям, це типа неправильно. Потрібно спочатку, щоб було Різдво, а потім Новий рік. А в нас якось виходить, це що все время було через жопу. Тобто святкували ми Новий рік, потім Різдво, а це стабілізувалося. Ну та, в общем, не суть. Сказали, ми зробили. Вчора відсвяткували в дружньому сімейному колективі. Я да ми з тобою. Кутю поїли. Та думаю, в принципі, всі це робили. А зараз, думаю, придумалося мені таке, як правильно сказати, лежу, проснувся. Воно ж, як завжди, знаєте, западло. Взять, як на роботу, хрен встанеш, да, там в потрібний якийсь час. А коли не на роботу, ну лежиш, спи, а ти встаєш ще раніше, ніж на роботу. Оце таке я проснувся, думаю, що ж його делать, що ж його делать. І тут така мені в голову мисль, блін, погодка така інтересна. Не поїхати ли мені не поздравить наших трактористів? Та думаю, зараз ось машину прогріємо, поїдемо, купимо подарунок.
Та поїдемо поздоровим з Різдвом Христовим. Зазнімемо відосик. Щось же знімати треба, да? Бо скоро ось як позабирають усіх на війну, як блогерів, так і всіх інших. 500 тисяч же ж треба насобирати. То хреню, значить, <laughs> побачимося ми вже з вами, коли там не будь. Так що така шутка-минутка. Зараз от хай ластівка буркне, прогріється і вилітаємо. Заскакуємо в магазин і попрем. Так що далі буде, не перемикайтеся. Все, вже вилітаю з міста, летимо на пункти призначення, скажімо так. У нас отака погодка красива, якоби зимня, класно, все. Але ж глянув прогноз погоди на наступні 2 дні, а там плюс 7, плюс 8. Коротше, потече воно знову це все діло. Земля не мерша, так що покотиться воно все отуда, як положено. Вниз, вниз, вниз. Один плюс із такої погоди, особисто для мене, це на наших якісних європейських дорогах цей сніжок позасипав ямки, ну такі незначні, скажімо так. І їдеш, як будто би по автобану десь у Європі. Ну, але ж це ненадовго. <laughs> Якщо піде розставати, значить буде все. Ті маленькі ямки стануть уже зовсім великими. Такі є вже ями містами, що це жах. Можна і кольоса погубити, і зуба повипльовувати. Ну, а так, в принципі, погодка зимня, класно, все таке. І не то, щоб і мінус, ну і не то, щоб і якийсь плюс. Таке воно, нульова температура, може мінус 1. Ну, класно вообще. Мені така погодка заходить. Так що летимо, зараз вилітаємо на трасу міжнародного значення. Пакетики на місці, подарунки є. Так що далі покажу, не перемикайтеся. Бо сьогодні, я думаю, напевно, відос буде про все і ні о чому. Проїдемо, може, на річку подивимося, що там за обстановка. Розстав лід чи не розстав, може, якісь рибацюги сидять. А що тут? На Новий рік заробляють? Чи мені показалось? А, ні, це просто чоловік став, а я думав, уже починають піднабивати кармани. Ну, я ж думаю, його чистити не потрібно, да? По прогнозу ж погоди видно, що він розтане, тому да, якоби смисл. Не бачу ніякого. Київ, Харків така сама. Ні, ну чуть-чуть щось там чи посипано, чи Бог його зна. Ну нічого. Скільки той зими, да? Розтане, весна прийде, весь сніг розтане. Хто це там казав із верхів?
Сунемося потихеньку, не перемикайтесь, далі буде. Чисто із любопитства, спереді їде авто, яке повинно щось робити, як мінімум, щось. А вона ні спереді не розкида, ой, ні ззаді не розкида, ні спереді не чисте. Цікавий момент, а навіщо? <laughs> Хе-хе-хе. Жах. Якщо ще таке до обід, як пише, буде йти, то засипай буде, як самий перший отам сніг випав. Стихійне бідство, скажімо так. Слизько. Отут, де машини їздили, накатано вже жах. Тільки нажав сразу. АБС спрацьовує, аварійка мигає. Голольот неймовірний. Ну тут ще нормально їхати. Ще не вкатано. Проїжджаємось нашу ділянку, де соя змолочена і більш ніякої ґрунтообробки не було. І тут буде весною створений прямий посів сої «Мустанг». Хочеться мені зробити тут таке демоділянку з приводу висіву. Посіяти там 100 тисяч, 200 тисяч. Ну отак, разнобоєм, а потім порівняти, що з цього діла вийде. Автопілот є, відступ зробив, ходиш і контролюєш процес. Так що з весни почнемо щось робити, дай Бог доживем. І будемо щось сіяти, щось експериментувати. І я думаю, буде для самого себе в першу чергу цікаво. Ну і звісно, тим, хто теж купував у нас сою «Мустанг», спостерігати за даною агрооперацією. Оце багато хто купує сою, «Мустанг» саме. І спеціально для того, щоб сіяти пропашною сівалкою. Тобто люди вже розуміють, що таке висів точною сівалкою, сівалкою точного висіву і що таке зерновою. І масово переходять на широкі міжряддя й точний висів. Як ти не крути, навіть та сама УПС, якій там 30 год чи скільки, вона висіє точніше, краще, якісніше, чим та ж сама СЗшка чи якась там, ну, блін, прям за нові казати зернові нічого не буду, ну, за оті старі СЗшки, які там іще є сівалки старого зразку, то УПС та сама розкладе краще і якісніше, але ж по традиційному обробітку, тобто оранка, культивація, посів, все як має бути. По прямому ми за прямий не говоримо. Ну і я вже на підході, зараз заберемо Арсенчика. І далі буде. Долітаю, зараз, в общем, заберу Арсенчика і поїдемо з ним по світу. Це, до речі, село, в якому, та ну, можна сказати, що провів я своє дитинство.
Протусувалися, пробігали. І так, така ностальгія, коли заїжджаєш. Дуже часто не приходиться сюди попадати. Ну, інколи. Це ось клуб колись був. Двіжняки в селах такі були колись, я тя дам. Особливо на Івана Купала повні. Ти що, з гори тут таке, ну, гориста місцевість. Колеса летять, огні горять. Це жах. Оця ще ось приїхали, хата пуста розвалена. Ще повні, як вона функціонувала і там бабуська жила. Це центральний магазин. Тоже двіжі маневри тут такі були, що я тя дам. А зараз пусто їдеш, нема ніде нікого. Тут у мене коріш дитинства жив. Бабуля його жила, вірніш. А це в цьому селі проживала моєї бабулі сестра, і ми теж приходилося приїжджати і гуляли тут, куражилися. Тут колись був садочок. А потім бабусі сестра зробила тут церкву. Ну, а потім я не помню, чи батюшка щось накосячив, чи щось воно там произошло, що церква та згоріла. Помню, і Пасху святили, я ще <laughs> малий був. Це така каторга була, цілу ніч відсидіть службу, це просто. Ось бачите, ще й молодіж передвигається. Це школа, мабуть, кончилася, погода нельотна. Зараз заберемо Арсенчика. Тут бабуся, помню, колись жила. Ну, напевно, вона тоді вже старенька єлі ходила. То зараз, мабуть, вже і немає її. Погода, звісно, прикольна, снігу сипе. Ну тільки ж, опять воно розставатиме це все діло. З цією температурою. Така зима якась скучна, скажімо так. Нема сильних морозів, сніги проскакують, але таке мінус 5, мінус 4 таке. Потолок, що було, чи може і 8 було, не помню. Такі всі вулички вузенькі, ну клас. З Арсенчика привітаємо, заберемо з собою і поїдемо далі курсувати. Ніхто й не ходив, ніякого ні сліда, ні їздив, ніде нічого. Вон Арсенчик уже на повному бойовому. Готовий. Керує, каже. Арсенчик.
Доброе утро.
Привіт! Я тебе вітаю. З різдвяними святами, тримай подарунок.
Спасибо. Дякую.
Занось тоді, я зараз розвернусь і попрем далі.
Щас тоді сестрі однесу.
Все. Ага. Зараз ми тут окрутнемося. Воно ж тепер свіжий сніг нападав на оті кучі, які вже порозкидали і які встигли замерзнуть. То можна так клюнуть крепенько.
Щось у мене барахлить електроніка. Десь походу у дверки кінцевичок нахитнувся і вічно світить відкрита дверка, я це пік. А ну якось зараз клади його, Арсенчик, попрем, зараз до Колі, до Вітальки заскочим. По красоті.
Ну да.
Як тобі погода?
Ну тим, що далі будуть плюси, оце вже погано.
Не говори. Так, зараз секунду включу режим польоту, бо по любасу хтось позвонить. Все, тепер точно нас ніхто не побезпокоїть, потихеньку сунемося. Це що, твій сусід?
Да.
Походу, в школі капздець, да? Замело, задуло, все, да? Та це капець по погоді. Ти коров подоїв?
Та подоїли, попоралися вже. Кочегарем дома.
Кажуть люди, що дешево молоко 50 гривень. Треба ціну подимати. Бо в деяких там регіонах взагалі по 100 гривень трьохлітрова банка.
Та я теж дивився, читав коментарі.
Ну це вже було б інтересніше, да, аби соточка баночка стоїла.
Та просто ми не тільки молоком займаємося, ми ще й сметаною і сиром займаємося. Тобто людям возимо.
Міні-переробка, міні-цех у тебе, да? Не живеш тут, а бабуся померла вже, да?
Ну да. Давно вже. Тут уже другі люди викупили хату.
Ну, то ж те, що я й казав, бо я їхав, підзнімав, це що таке, як не крути, як родина дитинства, чи як батьківщина дитинства. Скільки тут перегуляно, перероблено. Але село хочуть просто стерти з лиця землі, тут щоб одні поля були. А тоді, от тоді буде це отак. А щоб отак село жило і процвітало, це нікому не інтересно. Ти котю їв учора?
Їв, та ще й хрещеній на вайбер відправив кутю.
<laughs> Так вона пробувала через Viber.
Ні. Та дядько в середу приїде, передам.
Сам готував чи бабуся?
Ми разом.
Красавчик. І я вчора посмакував. Так що що? Летимо, зараз заскочимо до Вітальки. Арсенчик буде за оператора, заскочимо до Колі. А, сьоме, я ж не показав, думаю, що ж треба було ще показати. А ну, відкривай пакет. Чим я вас поздоровив?
Мандаринки.
Шампусик і коробка конхвет. Конхвет. Не Супер-пупер, там якісь там неймовірні подарунки. Ну це ж і не день народження, да, вибачте мене. Мелочь, а приятно. Це Коля за шампанське скаже, що ти за компот привіз. <laughs> Йому треба ж було якийсь, блін, фунфирі взяти, а я, блін, шампанське. Ну таке посмакувати, правильно. Привітати, поздоровить, мелочь, а приятно. На шару уксус сладкий, таке ж. Таке ж.
Ну да.
Все. Ямки маленькі то позасипало, <laughs> а великі тепер не видно. Дорога, звісно, така екстремальна. Ну нічого, розберемося. Далі буде. Віталька вже на мазях і ми на підході. Це тільки наш перший слід. Ніхто не їздить, ніхто не ходить. Коротше, просто неймовірна погода. Привіт, Віталька!
Ой,
Чого ти не вдівся?
Та я вискочив, ти ж сказав вискочив.
Вітаю тебе з Різдвом.
А, тебе теж.
Тільки ж не пий багато.
Та я багато і не питиму ти ж.
Чи ти вчора вже пив?
Та ні, вчора ні.
Не пив вчора?
Ні.
Ми з Арсенчиком куражимося, ти з нами?
Та ні.
Чого?
Не хочу.
А що з тобою? Ти щось сам не свій.
Не виспався я. Не виспався я, голова болить.
<laughs> Ну ти даєш. Ну все, ще раз тебе вітаю.
Таке ощущение, як вчора.
Це такий подарунок маленький.
А, я тебе теж.
Щось, Віталька, щось непонятно. Каже, чи не виспався.
Може, й не виспався.
Так що, так він же ж не бухав. Ну, а чого не виспався?
Так він мені розказав, то в 3 ночі лягає, то в 2 ночі лягає.
Якийсь він непевний, щось Віталька не Віталька, я тобі скажу так.
Ну да.
Щось таке враження, як щось неправильно я зробив. Щось аж настроєння, Арсенчик, у мене починає пропадати. Чи може ініціатива наказуема?
Не знаю.
Ініціатива Григела ініціатора, да? Ну, зараз їдемо ще до Колі, подивимося, що там в Колі за обстановка. Заскочили на кофе-брейк за Арсенчиком. Зараз поп'ємо кофею, заправимося і поїдемо далі на нашу локацію, куди запланували. Куди поїдемо, Арсенчик?
На річку.
Красавчик. Набрав Колю, значить, не бере трубку чоловік. Наверно, вчора куми приходили. І щось не вийшло. <laughs> Або вийшло, ну чересчур, чересчур хорошо. Ну нічого, подарунок є. Завтра, якщо буде робочий день, я не знаю, чи будемо щось робити, чи не будемо. На завтра дощ, боязно. Коротше, якщо будемо щось робити, то вручимо Колі подарунок, може, якщо що, то це діло засніму. Ну, а так. Судячи по реакції Арсенчика, думаю, блін, ну правильне рішення, правильно я зробив. <laughs> А судячи по реакції Вітальки, так думаєш, блін, зачем це все треба було робити? Просто, я вражений, чесне слово. То як кажеться, не роби людям добро. А як далі, Арсенчик? Не роби людям добро? Ну, коротше, не роби людям добро і не получиш ти там щось кудись. Так що так, зараз ось Бабахонем кофійо. Є у нас ось тортик, зараз ще тортика різанем. І поїдемо далі. Так що не перемикайтесь, далі буде. Далі щось буде по-любому. Це вам не мило в тазіку ганять. Київ-Харків ніхто не чистить, ніхто нічого не посипає. А у нас ось по селу пече і навіть ще щось і чисте. Вопрос тільки зачем? Поверху, <laughs> оце все укатано, поверху щось там шкрябає. Ну, зато роботу видно, типа, да, щось же ж роблять. Пройшло скільки у нас, Арсенчик, пройшов? Година десь, да?
Ну, десь так.
І вже пішов у нас дощ замість мокрого сніга. Так що печем далі. Може ж доїдемо туди, куди ми запланували. А назад буде вертатися, дорога буде розчищена, як вроді би автобан. Та ти що, ти що? Осталось тільки полатати і буде ідеально. Все, не перемикайтесь, далі ще буде. На місці добралися ми сюди, куди я й хотів попасти, бо так давно вже туди не був. Їдеш по селам, це воно так, вже можна сказати, що в хутора. Дивишся, якось весною, літом воно все зелене, якось не видно цього всього. Печаль біди. А зараз їдеш так якось аж на душі. Тускло в тому плані, що хащі, хати пусті, хати розвалені і проче, проче. Поки їхали, то дощ, то сніг, і опять ось приїхали, дощ лупаше. Значить, покажу ось локацію. Тут такий, скажем, міні-пляжик, може і великий пляжик. Я щось думав, на річці є лід. Оказується, його немає. А куди, Арсенчик, русло йде? Отуда, отуди чи оце?
Туди воно.
А?
Воно таке туди йде. А туди на Піски Удайські далі.
По ту сторону у нас вже йде чернушська сторона. Ну, течення дебеле. Оце що, ніколи я отут ще лодкою не плавав. По краю ось є льод, його куски он цього льоду несе. Дічі нема ніде нічого. Так ти бачиш, Арсенчик, що воно і туди он заходить течення, і сюди шандури. Ой-ой-ой. Хе-хе-хе. Опасно. Це таке, хоч бери, надівай заброди та на щуку кидай, їй богу. Немає льода. Ні, був такий період, щоб рибку половити на зимову рибалку. Ну, ті морозці кончилися, і льод зійшов.
Тихо, спокійно. Погода, правда. Дощ. <laughs> Снігу ось нападало зранку. Та ну скільки, пару-тройку сантиметрів, так це точно. І пішло все розставати. Плюс 7-8 завтра, післязавтра, так що все по красоті. У погоди немає поганої погоди. Зараз класно при оцьому лопатому снігу, який йшов пару часов назад, та в сосновому лісі. Тихо, спокійно, красиво. Така природка. Класно. Когось он чи камінь, чи грубка торохтить. Так що, отакий відос. Ось дивіться, яка красота в людей. Ялинки. Я оце просто в захваті від ялинок, від оцих всіх зелених насаджень. Мені краще, хай буде воно все зелене, вічно зелене, чим садок із яблунь та грушок. Так що це подивилися, ще проїдемо до місця призначення по іншим справам. Ну а відос завершуємо. Так що всім пока. Дякую за увагу.